Ну, дійсно, віче було, скажімо, очікування від лідерів було досить велике. Ми не почули того, що ми хотіли почути, насправді, якісь конкретної послідовності дій, кроків. Був заклик, по-моєму, від Автомайдану, те, що треба йти в бік, значить, Верховної Ради.
От я хотіла запитати, Автомайдан, тоді був заклик від Хаджинова, Правий сектор і самооборона. Це було узгоджено те, що відбулося, те, що заклик пролунав від...
Ні. Ні. Ми знали, що треба рухатись, що треба тиснути, збільшувати тиск на владу відповідності. До речі,
Чому вулицею протистояння або маршрутом до Ради було обрано саме Грушевського?
ну, це найпростіший маршрут, насправді був.
Тому що найпростіше з якої точки зору?
Широкий для розгортання колон мирних протестуючих.
Чому не думали рухатись Інститутською вгору, наприклад?
Ну, я кажу, ну, там вужче і там більше спуск для підйому незручний.
Набагато вище. Набагато вища вулиця.
Угу.
Ну, тобто ми раніше ж думали, як ми будемо мирно йти.
А коли ви вирішили, що це буде саме Грушевського? Ще в переддень вічі?
Ні, насправді ніякого плану, отакого плану узгоджено, що саме 19 січня буде якийсь наступ, дійсно не було. Ми сподівалися на те і пропонували лідерам, я був на цій нараді, входив в цю раду, як то Майдану.
Раду Майдану. Угу.
Так, і ми пропонували з боку самооборони, до речі, це була погоджена позиція з Дмитром Ярошем, звичайно, пропонували те, щоб приступити до активних дій, не до агресивних, підкреслюю, а до активних дій для того, щоб поступово тиснути, збільшувати тиск на владу і переходити вже до якихось реальних кроків.
Ярошем.
Відповідно, будь-яка самооборона взяла на себе, що відповідальність за порядок на Майдані. Коли з'являється будь-яка ініціатива, якщо ви пригадуєте, перед тим ще було це похід в Межигір'я, який один з студентів сказав, що от ми йдемо в Межигір'я, вона пішла, ця ідея, фантастично. Звичайно, що ми, як відповідальні за порядок і безпеку Майдану, там також брали участь активно присутні. Так, відповідно, і зараз. Тобто, от є ініціатива громадськості, ми не можемо кинути, незважаючи на політичні позиції, і пішли туди. Розгорнулися самооборона більше з правого боку вулиці Грушевського, правий сектор взяв зону відповідальності по центру вулиці, і, відповідно, відбувалися певні дії. Просив Автомайдан нас, зокрема, як це правильно, розблокувати дорогу.
Дорога ж.
Ми 18 січня, ну, вверх.
Яку дорогу розблокувати?
18 січня ми зробили акцію «Самооборона», прийшли якраз туди, до того ж самого блокпосту, чи як його правильно назвати тепер, і приклеїли це все є в інтернеті, приклеїли попередження про те, що вони не мають законного права перешкоджати вільному руху транспорту і громадян по вулиці Грушевського. Ми вручили це повістку, викликали їх в Народний суд на 19 січня, це ми зробили 18 січня. Ну, 19 січня ми, відповідно, прийшли допомогти нашим друзям розблокувати цей проїзд.
Спочатку дійсно уникали прямих конфліктів, але теж вважаю, що були з обох боків певний сценарій напрацьований, тобто він був відчувався, цей сценарій, і воно призвело до того, що призвело в кінці. Я не вважаю це чи добре, чи погано. Діло ми злагоджено, нормально, кожен мав свої ролі. Ми розчистили цей правий бік, у нас в результаті опинилася доволі непогана кількість щитів міліцейських, там касок і так далі. Тобто ми просто їх помаленьку відтісняли і хлопців звільняли, <laughs> щоб вони по домах могли розходитися. Потім вже почалися більш ці бойові дії. Звичайно, що погодження про оголошення було таке, я вам скажу, може так не прийнято, але ми вже домовилися з Дмитром, що деякі речі будемо говорити, що дійсно 23-я сотня на себе взяла відповідальність. Перше повідомлення з'явилося на правді, наскільки я пригадую, так воно називалося, 23-я сотня, правий сектор, те, що ми розпочали активні дії. І ми також абсолютно брали участь в цьому процесі. Єдине, що розуміючи, що самооборона є більш ширшим захисним рухом, ми не брали за це таку інформаційну відповідальність. Хоча нас там загинув Сергій Нігоян, це боєць 3-ї сотні самооборони. Ми брали участь і з іранцем, це сотник на той час 23-ї сотні, не в одній операції на вулиці Грушевського. Тобто там були тактичні операції різні, там розблокування, випробування нових засобів, партизанські дії, тобто це все активно брали участь. І я вам скажу чесно, що цей час, от перша реакція, яка ми почули від політичного крила Майдану, чи там лідерського крила Майдану, ви знаєте.
Я думаю, до того, як ви почули, ви ще й побачили, як туди прийшов і намагався це зупинити Віталій Кличко.
Так, звичайно. Ну, ми їм висловили свою думку, що Майдан – це не територія, не власність, а там, де є люди.
З яким меседжем до вас прийшов тоді на Грушевського Кличко?
Люди тут, ми... А ми з ними розмовляли. Ми просто знали, яка вже там думка. Ми кажемо, ми займаємося тим, що хоче народ. Ми за народ.
Ну, іноді його ще й складно зрозуміти просто.
Так, іноді складно зрозуміти. Теж буває таке. Але, тобто, і це рішення було просте і зрозуміле. Люди тут, тут все правильно. Значить, ми мусимо бути з людьми.